Мене звати Грижук Микола Миколайович, місто Баштанка Миколаївської області. Я присвячую ці вірші нашим славним героям, які віддають своє життя на сході країни і які віддали на Майдані своє життя і показали приклад, як треба захищати нашу рідну Україну неньку. Захищають славні хлопці Україну матір, бо захотів нелюдь Путін в неволю забрати. Вони б'ються, не жаліють ні життя, ні крові. Українські патріоти, свободи герої. Полягло вже їх немало, вічна для них слава. За нас вони загинули, за нашу державу. Слава нашій Україні і героям слава! Дай їм Боже здоров'ячка зберегти державу. За всіх, за всіх живих, що воюють, ми просимо Бога, щоб вони живі, здорові, вертались додому, щоб вони добили гадів в степах і дібровах, всіх путінських посіпак порубали в дрова. Сумні часи в Україні, Україна тужить, гинуть сини українці, Росії байдуже. Зупинися, безбожнику, підлий супостате, тебе народ проклинає, матінку і тата. Вони тебе народили щасливим дитятком, а виріс ти лиходієм, звірячим задатком. Не забувай, дикий звіре, у людській подобі, що на тебе вже полюють повстанці хоробрі. Б'ються славні побратими на сході країни, за свободу, щастя й волю вони заб'ють звіра. Не будеш ти панувати над нашим народом, і будеш ти покараний справедливо Богом. Ми молимось і просимо у Господа Бога, щоб Він зберіг Україну від війни і горя. Славу нашу українську народ зберігає, про Небесну Сотню славну завжди пам'ятає. Ні, ніхто із нас не проти російського роду, але проти тих нелюдів, ворогів свободи. Людська кров то не водичка, і коли пролється, тобі, лютий бузовіре, даром не минеться. Слава вільній Україні і героям слава! Нас нікому не здолати, могутню державу. Схаменися, пане Путін, що ти твориш, пане? Ти наш народ не поставиш на коліна, гаде. Всі ми станемо до зброї і підемо до раті, збережемо Україну дітей наших раді. Схаменись, схаменіться, росіяни, Не творіть безчинства. Ми ж із вами всі слов'яни, брати споконвічні. Живуть у нас в Україні різних націй люди, і ніколи поміж нами розбраття не буде. Тебе ж, Путін, закликай, заклинає народ України, не залазьте в життя мирне, облиш народ Крима. Вже облиште хибну мрію, в кріпацтво загнати, ми є народ український, нас не подолати. Будемо ми жити мирно зі сходу на захід, і не будеш ти ніколи нами керувати. Бог єдиний у всім світі і пречиста діва, тебе, тож молімось, щоб він зберіг неньку Україну. Україна несе втрати, багатіють делегати, їх потрібно, їм потрібно все забрати і сліди позамітати. Мій народе український, ми не тварі по-російськи, ми є народ український. Хто нас рішив подолати, тому нести тяжкі втрати. Росіяни, схаменіться, не йдіть до нас, помоліться. Може, з неба до вас дійде, що вже хватить, що не треба, людей мирних розстріляти, з небес, з небес кари не боятись. Хлопці наші українці з Путіним воюють і загалом по-новому державу будують. Гинуть хлопці на Донбасі за українську владу і не знають, чи дасть влада їхнім брат... батькам раду. Україна в нас єдина для всього народу. Допоможи, милий Боже, зберегти свободу. Українці, брати славні, беріться за зброю, за свободу. Українці, брати славні, славні, беріться за зброю, за свободу наших дітей, за їх кращу долю. Борітеся і поборете, так прорік Шевченко. Ми повинні захистити Україну неньку. Пам'ятаймо, друзі, з вами, Небесну Сотню, вони життям заплатили за наше майбутнє. Вони приклад показали, як треба боротись за свободу України, за щастя і долю. Слава нашій Україні і героям слава! Дай їм, Боже, сил і наснаги зберегти державу. Згуртуйтеся, українці, і рідніться, браття. Нам потрібно загасити вороже багаття.